А, Привіт, мене звати Паша, мені сорок один рік. А, Це мій синуля Ярослав, який зараз спить, йому два тижні. А, Я давно хотів створити свій блог, і тут у мене якраз стала дуже хороша нагода, а, тому що мій синуля народився. А, Хочу показати, що неважливо, скільки тобі років, двадцять плюс чи сорок плюс, а якщо ти любиш свого синулю, якщо у тебе є бажання ним займатися, за ним доглядати, е, ним опікуватися, то тоді, е, в тебе все чудово вийде, ти будеш хорошим татом. А, Тому хочу вас попросити, щоб ви, е, підписувалися на мій канал, ставили вподобайки, робили репости. А також хочу, щоб ви мене прокоментували це відео і записали свої коментарі відносно того, чи ви погоджуєтесь з тим, особливо це стосується жінок, що, а, ваш чоловік повинен допомагати по дитині, нею, за нею доглядати, чи все ж таки краще, щоб це займалися, а, цим займалися, е, самі мами. І так само дуже цікаво, е, запитати у чоловіків, які вже виховують зараз, е, дітей, займаються ними, е, їхнє бачення, е, чи їм подобається, чи вони, е, все роблять. І також хай коментують тут у мене під відео. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба.